На Лозівщині торік у порівнянні з позаминулим роком знизився рівень злочинності. Про це на сесії міськради повідомляє керівник Лозівської окружної прокуратури Сергій Колесник.
Зокрема, зменшилась кількість умисних вбивств – сім в двадцять першому, шість в двадцять другому році. Всі злочини фактично розкриті, п'ять обвинувачених в суді, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, одне кримінальне провадження розслідується. Залишилась на тому ж рівні кількість злочинів за фактами тяжких тілесних ушкоджень – п'ять, у тому числі, що спричинили смерть потерпілого – три. Усі кримінальні правопорушення вказаної категорії розкриті.
За словами Сергія Колесника, кількість крадіжок зменшилася вдвічі, грабежів – у чотири рази. Правопорушники скоїли розбійний напад, позаторік їх було п'ять, злочин розкрили. Поменшало і правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, говорить керівник прокуратури.
Протидія кримінальним правопорушенням у ці-, у сфері незаконного обігу наркотичних засобів являється пріоритетом для окружної прокуратури. У цьому році зареєстровано вже дев'ять кримінальних проваджень вказаної категорії. Стосовно трьох осіб, які здійснювали збут наркотичних засобів, обвинувальний акт направлено до суду.
Дедалі більше фіксують фактів незаконної вирубки лісу, а от правопорушень, скоєних неповнолітніми, менше, зазначає Сергій Колесник.
Загалом питома вага розкритих кримінальних правопорушень на території міста та, е, району складає вісімдесят відсотків. Відшкодовано збитків на суму шістдесят, шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Е, також накладено арешт на майно осіб на суму більше по півтора мільйона гривень.
Лозівська прокуратура також направила до суду кримінальне провадження стосовно колаборанта та двох мешканців, які виправдовували російську агресію, зазначає керівник прокуратури.